Андрій з Городні отримав важке поранення під час бою неподалік Роботино. Тепер пересувається на візку. Після повернення з госпіталю додому було непросто, не знав, куди себе подіти.
Я знаю, что я кому-то надо, я знаю, что я что-то делаю для пацанов. Я знаю, что они звонят, просят. Я, ну, мягко говоря, поначалу приехал, не знал, чем заняться. Было очень скучно. А сейчас у меня есть занятия, я занимаюсь. Сейчас ремонтом занялся тоже. Все, они мне окна ставят, потом доработка все равно дорабатывать самому. Так что сейчас, ну, как это говорят, что духом не упал, сейчас все нормально.
Мама, дружина звернулися безпосередньо до мене, до нашої організації за порадою ввечері про те, що ось Андрій, він хоче і надалі, його прям, йому прям дуже кортить і надалі допомагати армії, Збройним силам України. Я зателефонувала своєму товаришу Олексію Пильнику і кажу, що ми можемо придумати. Тому що мотивація є, людина хоче бути залучена, ми маємо допомогти.
Волонтери завдяки донатам містян придбали три де принтери, навчили працювати, і зараз Андрій допомагає наближати нашу перемогу.
Ламинат туда запустил, он сам его подбирает, сам его подкручивает и сам печатает. Все работает на автомате. Главное, чтобы не тух свет. Если потух свет, он выключает на паузу. Потом обратно его запускаешь, продолжить, он печатает дальше.
Робота на три де принтері настільки сподобалась Андрію, що він після завершення війни вже планує нові вироби.
Закончится война, он будет работать на другое производство. Вот сейчас пацанам вот такая термокружка со всем набором, очень сильно великолепный подгон.
Андрій хотів би виїздити частіше у місто, але є проблема з доступністю.
А оце така у нас дорога.
Волонтери кажуть, що суспільство ще не готове повноцінно сприймати і допомагати пораненим воїнам, що повернулися з війни. Потрібні зміни як законодавчі, так і зміни у свідомості і вихованні людей.
Ми не готові до того, що приїжджають воїни, інваліди, і соціум часто відвертається від цих проблем, від цих людей. Ну, це, це ми ще, може, там не сформувалася якась така думка у людей, скажімо так, правильна. Тобто, щоб допомагати десь там поступатися, переступати через якісь там правила, ну, в користь цим людям.
Це не тільки там якась там, я не знаю, прокласти нову дорогу, це у всьому, оформлення документів, там, відвідування лікарні.
У Городні волонтери взяли на себе сміливість допомагати соціалізуватися пораненим воїнам та їх родинам.
В громаді є сім'ї військовослужбовців, які наразі поранені, перебувають у шпиталях, і ці е, дружини, мами звертаються до нас за допомогою. Е, чим наразі ми можемо допомогти? Ми можемо надати милиці, ходунки, електричні візочки. Е, тому, якщо ви маєте таку потребу, і ви завжди можете звернутися в громадську організацію «Розквітай» і отримати допомогу.